Добре.
Да, я Євген Карась, я націоналіст, житель Позняків. І от ми тут сажали дерева, тому що це от остання така вільна галявина біля метро, що от можна людям хоч якось по простору гуляти, а не серед цих просто джакарт із ларьків. З усіх сторін закрито, з ту сторін, метро Осокорки забудовано, зараз метро Харківська забудовують, там так само остання галявинка лишилась, там десь ще в травні люди валяли паркан. Тобто справді це свинство, просто люди починають жити вже в якихось цих бетонних мурах, і вони не так от на це реагують. Тобто ми тут сажали дерева рік назад. В травні сажали дерева, поливали їх, реально ходили на заправку. На жаль, деякі позасихали, на це ні, по-моєму, не наша без палачки була. Тобто кущі декоративні. Причому, що дерева вони дорого коштують, вдалося дістати тільки за рахунок того, що просто ми людям звертаємося, кажемо, от ми зберігаємо галявину, хто може допомогти деревам. І знайшли реально чоловіка, у нього в Боярці своє лісництво, і він нам просто подарував ці саджанці, які багато грошей коштують. Чому якби я дуже був злютований, коли знав, що ставлять паркан, що я розумів, це зараз зруйнують, от вони, ну, як завжди, вирубають наші деревця, а нових уже, ну, швидко не дістанеш, тому що це багато коштує грошей і непонятно, чи там вийде взагалі людей збирати гроші, щоб саджати дерева, коли ще йде забудова. Але, слава Богу, люди вийшли раз на рішучий протест. Сьогодні вийшли на рішучий протест. Причому, що сьогодні я сюди їхав, я думав, що десь там будуть якісь тітушки, показали, там десь чоловік 30 було в машинах, там в бронежилетах там і так далі. Я думав, що ми сюди приїдемо, там буде десь чоловік 10 місцевих мешканців, тому що дуже швидко це було, швидкоплинне було, збирали людей по соцмережах, там друзі друзів. І я думав, що ми сюди приїдемо, нас взагалі тут відлуплять, от відвезуть кудись РОВД, на цьому все кінчиться. Але насправді був дуже приємно вражений, що ми так ще приїжджаємо, я думаю, давай, може, спочатку зробимо коло довкола, <laughs> тому що якщо там куча тітушок, треба хоч подумати, з якої сторони виходить, щоб нас не отлупили. О, тому що, ну, у нас хлопці, які минулого разу приїжджали, вони зараз в батальйоні тренування, якби, ну, я то теж от скоро вже від'їду, мене тут не буде. Зараз тут вже буде, тут ми запустимо ці законні процеси.
Угу.
Там земельна комісія Київради зараз розглядає, по депутату Свобода Семененко виніс в Київраді. Зараз сподіваємося, що Ілленко через Верховну Раду зробить заяву. І от будемо вже безпосередньо запускати законні методи, які вже будуть незворотньо діяти. Але я зараз спокійний в тому, навіть якщо зараз ми тут поїду, наших хлопців не буде, вони там відбудуть на схід, то я прекрасно бачу, що тут люди справляться. Люди вже зрозуміли, як воно діє.
А хто застройщик?
Застройщик від фірми Нової коротше, якийсь був у Черновецького зам десь 2009 року.
Угу.
І тоді вони прийняли цілий був проект, було багато фірм, комерційних фірм дуже багато, всі з ними назвами, але всі вони тягнуться до одної з якоїсь там з корпорації, якийсь там Інгбуд, щось таке, там, ну, умовно кажучи. І ця вже фірма безпосередньо зв'язана з Черновецькими, і вони тоді під цими псевдо різними нібито іменами, вони виділили собі оці забудову всіх біля станції метро земель.
Угу.
Тоді під це вивели за межі червоних ліній метрополітену цю земельну ділянку і призначили, що вона може бути під забудову. Тоді багато було журналістських про це статей, просто ми тоді не звертали увагу, тоді що тоді якраз в Києві воювали за парки, вони не думали, що тут таке буде творитися. От. І я так розумію, що це повністю незаконно, то прокуратура ж тоді робила про цю заяву, що це незаконне так от виведення цих за межі червоних ліній, це просто було спорадично.
Угу.
Київрада взяла, і вона там, ну як вона є земельні ділянки, там парки виділяла, там озера, як звичайно, змінює земельний статус.
І це все незаконно. Тому я сподіваюся, що зараз вдасться досить швидко, що прокуратура накладе зупинку, і там чи земельна комісія Київради, чи вже сама прокуратура, там, ну, мабуть, це треба судовий позов, з'ясується, що не можна було ці землі забудовувати, що їх передали незаконно.
З ким ви співпрацюєте у Київраді?
В Київраді, ну я не в Київраді, ну з Київради у нас як? Я сам і в «Свободі», тобто, відповідно, тут нам допомагають з Київради депутати від «Свободи». Але загалом тут зараз присутні всі. Тут я бачив там і правий сектор, там, і активісти там от Відсічі, і громадські, я думаю, що багато хто є, просто там от, що ми всіх людей не знаємо.
Угу. Угу.
Відповідно, тут є такі просто реально мешканці масиву просто захищають свою галявину. Тут зараз, слава Богу, тут ніхто не може сказати, що це якийсь там чийсь там піар-проект, тому що тут реально виходять всі. Виходять всі, більш того, по реакції дільничого, я бачу, що він сам розуміє, що воно йому тут не потрібне.
Угу.
Як він розуміє, що воно гидке, і тому вони не дають там команду там бити людей, вони сподіваються просто, щоб це все якось вирішилось за рахунок прокуратури там і судів.
Угу. А що трапилось?
Ну, ми називаємо це стихійним щастям, є стихійне лихо, це стихійне щастя, що от вітер подув, паркан упав, потім отак от загорілось на сонечку. І пожежні теж приїжджають, це як не стихійне щастя, вони так дуже не хотять це все гасять, от, фоткаються на фоні цієї пожежі. От, насправді тут єдине, що приємно, що чому ця галявина стає таким принциповим знаковим місцем, і чому от реально виглядає, зараз тут ще стоїть чоловік 100 людей, а чому збираються буквально кілька сотень, і одразу набираються люди? Тому що це така от знакова місцина, де люди просто покажуть, що їхній життєвий простір, не можна них отак от просто захопити, десь там черновецькі проголосували, і от вже і революція пройшла, а ні, ти наганяєш тітушок, ставиш забори, і все, там суди ще до сих пор не працюють. І от люди дуже от зараз болюче це відносять, вони бачать несправедливість, і вони за нею от уже стають таким знаком ця от галявина. Насправді це хоч добре не ліс, от, але навіть ця от галявина, просто люди сприймають, що катаєшся на санчатах, і знову ж таки ця от земля, вона є такою, як нібито знаковістю людей для оцього цього ларькового свавілля. Тобто всі ж ларьки в Києві незаконні, всі гроші йдуть повз бюджет, і для людей оце символічно, що гроші з ларьків крадуться, їх натикають незаконно, землю забирають незаконно, і ще й хочуть отак оце все нахрапом, щоб люди це все терпіли.
Угу.
От, тому що люди завжди приїжджає міліція, люди кажуть, а коли підемо до ларьков, коли підемо до мафів? І міліція така завжди, ну там щось там туди-сюди, тобто люди насправді завжди розглядають проблему в комплексі. А за рахунок цієї от галявини і цих от стихійного щастя, я сподіваюся, що багато якихось там різних і бізнес-структур, і депутатів Київради зовсім по-іншому будуть зараз оцінювати свою діяльність. І вони будуть розуміти, що відповідальність громадян і їхнє от відчуття солідарності, воно значно виросло. Я навіть сьогодні бачив, як представники місцевих тут таких якби там структур, якихось цих напівгромадських самооборонних, що вони спочатку охороняли цю забудову, а коли вони побачили, що це не якісь там прибігли свободовці, і це не то, що там хтось там займається якимось рейдерством, тому що тут вже були рейдери, були вже люди, які от приходили, там кажуть, там нужно взяти откат, там все законно, там і так далі.
Угу. Угу.
Їм кажуть, що які взагалі такі хлопці, ви про що? Кажу, ми тут дерева сажали. Ні-ні-ні, нужно отойти. Ми кажемо, ніхто нікуди не буде відходити. І, умовно кажучи, мені що зараз приємно, що зараз вже і самооборона це зрозуміло, що це ніяке не рейдерство, тому що тут стільки різних людей, стільки різних груп, що навіть якщо, умовно кажучи, там мене посадять, а там Тимура куплять, ну жартую, але навіть якщо ми звідси зникнемо, то це ніяк не повпливає.
Угу.
Люди будуть виходити, будуть збиратися, знайдуться інші юристи, тим більше, що юристи це все йдуть як громадяни, вони допомагають. Тому я думаю, оце реально той формат, щоб всі зараз зрозуміли, що тут Тут не брудно, тут чисто. Тут реально люди просто хочуть зберегти свій простір і показати, що от на масиві більше так не буде цих забудовань.
Дякую. Дякую.